Три основні державні символи української незалежності – це прапор, це герб і це гімн. Наш синьо-жовтий чи жовто-блакитний сьогодні все частіше стає чорно-червоним. тридцяти чотирьох років незалежності ми стоїмо за свою волю, незалежність вже одинадцять кривавих років. Від нашої староукраїнської, старослов'янської, тої старовинної символьної мови пішли мови світу. Ще не вмерла Україна, і це так не хочеться співати, так хочеться співати, процвітає в Україні і слава, і воля. Коли ми малюємо собі українську домівку, українську хату, біля хати обов'язково верба, обов'язково калина. Вишиванка прославилася і прославила Україну по всьому світу.